Привіт малята! Сьогодні ми поринемо з вами у чарівну казкову подорож. Ви готові? Тоді вмощуйте зручно, слухайте уважно, і нехай ця казочка подарує вам добрі сни. Ріке Чубчик Багато років тому жили собі король із королевою. У них народилася така потворна дитина, що всі, хто бачив новонародженого, навіть сумнівалися, чи це людина, чи ні. Королева мати була дуже засмучена потворністю свого сина і часто плакала, дивлячись на нього. Одного разу, коли вона сиділа біля його колиски, у кімнаті з'явилася добра чарівниця. Подивившись на маленьку потвору, вона сказала не журіться ваша величносте. Хлопчик дійсно дуже браткий, але це зовсім не завадить йому бути добрим і привабливим. Крім того, він буде розумнішим від усіх людей у королівстві та може зробити розумним того, хто покохає його більше за всіх. Пророцтво чарівниці збулося. Щойно хлопчик навчився вимовляти перші слова, він почав говорити так розумно і доладно, що всі тішилися. А оскільки королевич народився з Чубчиком на голові, так його й прозвали Ріки Чубчик. Приблизно в цей час у королеви сусіднього королівства народилася дочка. Вона була прекрасна, як літній день. Королева мало не збожеволіла від радощів, побачивши вроду своєї дочки. Але та сама чарівниця, яка раніше навідувала новонародженого ріка, сказала їй: Не радійте так, королево. маленька принцеса буде настільки ж нерозумною, настільки вродливою. Це пророцтво дуже засмутило королеву. Вона заплакала і стала благати чарівницю, щоб та подарувала хоч трішечки розуму її дочці. Цього я не можу зробити, сказала чарівниця. Зате я можу зробити так, щоб той, кого принцеса покохає, став таким самим красивим, як і вона. Принцеса підростала і з кожним роком ставала все вродливішою. Та разом із красою. Збільшувалася її дурість вона нічого не відповідала, коли її питали, або відповідала так безглуздо, що всі затикали вуха, і тому, незважаючи на надзвичайну вроду, вона нікому не подобалася. Це дуже пригнічувало бідолашну принцесу. Вона без жалю готова була б віддати свою вроду за найменшу крапельку розуму. Якось принцеса йшла до лісу посумувати зі свого нещастя. Гуляючи лісом, вона побачила маленького горбатого чоловічка, дуже некрасивого, проте розкішно вбраного. Чоловічок ішов просто до неї. Це був молодий принц Ріки Чубчик. Він побачив портрет красуніща вдома та прийшов сюди, щоб просити принцесу стати його дружиною. Ріки привітався і запитав, Скажіть, чому ви така сумна? Адже ви дуже молода і прекрасна? Ви дуже ласкавий, принце, відповіла йому красуня. Але на тім і зупинилася, бо через свою нерозумність не знала, що казати, але згодом додала: Я скоріше погодилася бути такою ж потворною, як ви, ніж бути такою вродливою. І такою дурною. Ви зовсім не така дурна принцеса, якщо вважаєте себе дурною. Хто по справжньому дурний, той ні за що не зізнається в цьому. Але якщо ви так журитеся тільки через це, я можу допомогти вам у вашому горі. Я можу, продовжував Ріки Чубчик зробити розумною ту дівчину, яку покохаю найбільше. А оскільки я кохаю вас більше за всіх у світі, то я можу вам передати скільки розуму, скільки ви побажаєте, якщо тільки ви погодитеся вийти за мене заміж. Принцеса зніяковіла і нічого не відповіла. Бачу, що моя пропозиція засмутила вас, мовив і Чубчик, однак мене це не дивує. Я даю вам цілий рік на роздум. Принцеса подумала, що рік буде тягнутися без кінця і погодилася. Коли ж вона повернулася в палац, придворні не знали, що й подумати про таку чудесну зміну. Принцеса пішла до лісу геть дурною, а повернулася надзвичайно розумною і розважливою. Чутка про незвичайну зміну поширилася всюди. Незабаром з усіх сусідніх королівств стали з'їжджатися молоді принци. Кожен намагався сподобатися принцесі і просив вийти за нього заміж. Але принцесі вони здавалися недостатньо розумними, тому вона не погоджувалася виходити заміж за жодного з них. Нарешті одного разу з'явився дуже багатий, дуже розумний та дуже стрункий королевич. Він одразу сподобався принцесі. Король помітив це і сказав, що вона може вийти заміж за цього королевича, якщо захоче. Бажаючи добре обміркувати, як її вчинити, принцеса вийшла прогулятись і цілком випадково забрала в той ліс, де рік тому зустрілася з ріки Чубчиком. Прогулюючись лісом, принцеса побачила велику лісову кухню, повну кухарів, кухарчуків і усякої прислуги. Здивована принцеса запитала в них, для кого це вони готують такий багатий бенкет. Для принца ріки Чубчика, відповів їй найгладкіший кухар завтра в нього весілля. Тут принцеса згадала, що рівно рік тому вона пообіцяла вийти заміж за маленького потворного чоловічка і мало не зомліла, аж раптом перед нею з'явився ріки Чубчик. Бачите, принцеса, я вірний своєму слову, сказав він. Гадаю, що й ви прийшли сюди, аби дотриматися свого і зробити мене найщасливішою людиною у світі? Ні, відповіла принцеса, я ніколи не наважуся вийти за ваш заміж. Але чому ж? запитав Ріки Чубчик, невже ви не хочете вийти за мене заміж через мою потворність? Але це поправна справа, тому що ви можете зробити мене дуже красивою людиною. Якщо покохаєте і схочете, щоб я став гарним. Якщо це так, сказала принцеса, то я всім серцем хочу, аби ви стали найгарнішим у світі. Не встигла принцеса вимовити ці слова. Як Рікки Чупчик видався їй найкрасивішим і найстронкішим чоловіком, якого вона коли-небудь бачила. Принцеса одразу ж погодилася вийти за нього заміж, і вже наступного дня вони відсвяткували весілля. Кажуть, що чарівниці та їхні чари тут зовсім ні до чого. Просто принцеса, покохавши ріки Чупчика, перестала помічати його потворність. До речі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку і підпишіться на канал, а ми, в свою чергу, розповідатимемо вам більше історій.